Український медіапростір сколихнула наступна подія.
На сьогоднішній день робить незаконну спробу недопуска мене для перетину кордону.
Петра Порошенка не випустили з території України, він спробував сам перетнути державний кордон. Це відбулось першого грудня, він зі своїм придворним прес-секретарем Святославом Цеголком намагався перетнути кордон України, начебто для виїзду до відрядження до Сполучених Штатів Америки. Але його на кордоні розвернули, і Петро Порошенко там розвів гнівну тираду, а потім приїхав до Львову та обласному штабі Бе Пе Пе, виступив, де сказав, що це безпреділ і що так робити не можна, але при тому всьому чогось був підготовлений штаб, чомусь е, опинився поряд одразу і прес-секретар Петра Порошенка, і все, і все, в принципі, відбулось щось занадто підготовлено. Потім з'ясувалось, що двадцять дев'ятого листопада офіційно це відрядження дійсно було скасоване, та Петро Порошенко про це був повідомлений. Тобто Петро Порошенко завідомо спеціально поїхав на державний кордон зі спробою його перетнути та е, здійснити свій хайп на фоні того, що його начебто не випускають. Наступного дня ес бе у уже видало офіційну версію, чому його не випустили. Тому що була запланована зустріч з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Це людина, яка не дуже дружня до України. Та й плюс це далеко не перший раз, коли представники фракції «Європейська солідарність» роблять кроки, які шкодять національному, національній дипломатії, положенню України на міжнародній арені і все в цьому дусі. Наприклад, можна згадати Олексія Гончаренка, який поїхав до парламенту Косово і заявив, що Україна повинна його визнати. Ну, по-перше, хто такий Олексій Гончаренко, щоб таке заявляти? Але, з іншої сторони, це поставило під питання е, позицію Сербії по відношенню до України. Що б там хто не казав про вплив Росії у Сербії, про лояльність сербських владних еліт до Російської Федерації, але при тому всьому Сербія утримувалась від визнання Криму, Донбасу, Херсонської, Запорізької областей російськими. При тому всьому це вдавалось завдяки потужним зусиллям української дипломатії. І одним кроком Олексій Гончаренко це поставив під сумнів. Слава Богу, що це не мало досить суттєвих наслідків. Один такий візит народного депутата міг закінчитись для нашої держави, ну, не дуже добре. Але тут ми бачимо, що Петро Порошенко запланував зустріч з особою, яка у багатьох колах вважається найближчою людиною в Європейському Союзі до Володимира Путіна.
Питання, а навіщо він хотів з ним зустрітися? А хіба не для того, щоб продовжити торгувати вугіллям з ОРДЛО? Чи не для того, щоб якісь договорняки вирішити, фабрика в Ліпецьку, чи ще щось? Ну, це вже домисли. Факт в тому, що Петро Порошенко офіційно отримав відрядження, але потім його сповістили про його скасування в зв'язку з запискою від ес бе у. Але скасування відрядження – це не є чим, чимось таким особливим, що, не від-, що відбувається виключно у Петра Порошенка. Більше того, у представників фракції «Європейська солідарність» в середньому шість-сім відряджень на кожного депутата було за часу повномасштабного вторгнення. Для порівняння у «Слуги народу» це від чотирьох до п'яти в середньому. Ясно, що і більше, якщо це комітети з закордонних справ чи з євроінтеграції, чи якісь будь-які профільні інші справи. У мене, наприклад, було чотири відрядження за часи е, повномасштабного вторгнення. Два до Молдови, один до Болгарії та один до Польщі. Я е, представляв Україну в делегації Центральної європейської ініціативи, а також е, здійснював інспекцію у таборах для біженців на території Молдови. При тому всьому зачитаю вам наступні показники у фракції «Європейська солідарність». Іванна Климпуш-Цинцадзе в той самий час здійснила тридцять одне відрядження. Ірина Геращенко здійснила дев'ятнадцять відряджень. Артур Герасимов здійснив вісімнадцять відряджень. Марія Іонова здійснила вісімнадцять відряджень. Олексій Гончаренко здійснив сімнадцять відряджень тривалістю сто вісімнадцять днів у двадцять одне місце. При тому всьому одне із цих відряджень було перенаправлено, тобто він порушив умови відрядження і поїхав до Косова. У мене величезне питання, а чому його після цього взагалі випускали? На яких таких підставах? Людина, яка напряму шкодить міжнародному положенню України, чому їх взагалі випускають? Тож, друзі, підводячи підсумки, що ми бачимо? Відрядження Петру Порошенку скасували по ділу. При тому всьому та фракція неодноразово помічалась у несистемних діях проти самої держави України, проти руху України на міжнародній арені, і загалом її позиція була багато в чому шкідлива. Крім того, ми бачимо, що був завідомо з собою взятий прес-секретар Святослав Цеголко. Крім того, був підготовлений майданчик у Львові у штабі Європейської солідарності, в якому Петро Порошенко давав інтерв'ю правильним каналам: П'ятому каналу, Еспресо, Прямому, всіх тих каналах, які належать до Петра Порошенка. Тобто це людина, яка займається цілеспрямовано певною провокацією проти держави України. Тож, друзі, запитайте, задайте собі питання.
А кому служить Петро Порошенко? Друзі, останнім часом ви мало активні в коментарях. Задавайте запитань більше, я буду з радістю на них відповідати. Але одна людина, а саме Глоурунг сто, задала дуже багато питань, всього їх бачу сім. Тож я буду на них сьогодні відповідати. Перше питання. Чи не пора відновити трансляцію з Верховної Ради України? Ну, дивіться, уже у цьому ролику було про Олексія Гончаренка. Це людина, яка наражає на небезпеку багатьох народних депутатів і здійснює трансляцію Верховної Ради у Тіктоку. Я вважаю, що це небезпечно для самих народних депутатів України і небезпечно для функціонування держави, оскільки ворог в будь-який момент може побачити, що народні депутати знаходяться в залі, підняти тридцять перші міги і запустити декілька кінжалів. І один чи два можуть все-таки наше П П О не пропустити, і буде потрапляння до однієї з урядових будівель, і наша держава втратить на певний час керованість. Тобто питання трансляції, я за те, щоб вона була, але тоді, коли буде реальна змога це проводити безпечно. Друге питання. Чи не пора закінчити історію з єдиним марафоном? Він вже давно помер. Загалом телебачення, воно помирає. Це зрозуміла тенденція. Чому? Тому що всі люди переходять в YouTube, всі люди переходять в Telegram, люди переходять на інші майданчики, і трафік тих майданчиків, він зростає. Це тенденція, яка була ще до повномасштабного вторгнення. З повномасштабним вторгненням вона посилилась, але в будь-якому випадку, що можна сказати про єдиний телемарафон? Так, рейтинги дійсно падають, але при тому всьому, для того, щоб була єдина концентрована позиція держави, яка показувала точку зору держави України, єдиний телемарафон поки що потрібен. Третє питання. Чи вважають народні депутати України себе легітимними, якщо прийшов час, пройшов час їх депутатства? Кажу, що каже з цього приводу закон. Повноваження народного депутата України вважаються чинними до складання присяги наступної Верховної Ради України. Наступне скликання, саме десяте скликання Верховної Ради України, буде можливим після проведення парламентських виборів. Всі парламентські фракції, президент України та й, в принципі, люди, які мають здорову логіку, вважають, що проводити зараз вибори є неможливим. Чому? По-перше, відповідно до нинішнього виборчого кодексу це є нереально. Крім того, значна частина території знаходиться окупованою, це два. Три, це величезна кількість біженців, які знаходяться за кордоном. І тут величезне питання щодо закону. Відповідно до закону, навіть Конституції України, проведення виборів під час військового стану є неможливим. Тобто, якщо у вас особисто виникають питання до легітимності Верховної Ради України, до президента України, якщо у вас вдруг виникають питання, то якщо провести вибори, то на наступне скликання таких питань буде ще більше, тому що є прям дуже багато перешкод для того, щоб пройшла виб-, пройшли ці вибори і пройшла ця процедура легітимізації. Тобто, можу сказати навіть на жаль, тому що нинішня Верховна Рада, вона поступово втрачає своїх депутатів. Ми бачимо, що народний депутат Єфімов складає свої е, депутатські повноваження, депута-, народних депутатів стає все менше і менше, стає все важче і важче протягувати певні рішення через Верховну Раду України. Тож нинішнє скликання Верховної Ради України є єдиним представником законодавчої влади. Чому? Тому що наступне скликання обрати просто неможливо. Четверте питання. Чи не варто скоротити видатки на Верховну Раду України? Так, я згоден, варто. Більше того, це скорочується, і за дві тисячі двадцять третій рік ми скоротили видатки Верховної Ради України, і завдяки цьому певну частину майна Верховної Ради України, не буду конкретизува-, конкретизувати, яке саме, було передане до Збройних сил України. Конкретизувати не можна, тому що це є державна таємниця. П'яте питання. Чи відвідував я Нестора Шуфрича в СІЗО? Ні, не відвідував. Шосте питання. Чи е, можливо провести місцеві вибори? Е, місцеві вибори минулі проводилися восени дві тисячі двадцятого року. Термін їх повноважень п'ять років. Відповідно, зараз у нас дві тисячі двадцять третій рік, у них ще є два роки законних повноважень. Тобто, навіть якщо завтра скасувати військовий стан, місцеві вибори треба буде проводити тільки через два роки. Тобто, законних підстав їх проводити у нас нема. І сьоме питання. Чи є но, е, свіжостворена партія «Дія» реінкарнацією партії «Слуги народу»? Я про партію «Дія» нічого не чув, я є членом партії «Слуга народу», крім того, я членом фракції «Слуга народу» в парламенті, і я маю відношення тільки до однієї політичної сили. Тож, я вдячний Лаурену Густо за питання. І, друзі, задавайте свої питання до депутата в коментарях, я з радістю на них відповім у наступному ролику. Дякую вам за увагу. До побачення.